Знову вас вітаю, шановні друзі, і ми в сьогоднішньому відео будемо казати вже про інший підхід щодо обрахунку пенсій. І перед тим, як розпочати, мушу вам сказати про те, що те, що відбувається сьогодні в питанні пенсійної системи, воно не надасть вирішення взагалі. Як треба обраховувати, що для цього треба робити, вже не кажучи про таке поняття, як пенсійна реформа. Ми, до речі, з вами окремо зробимо відео і скажемо про цю пенсійну реформу. А зараз як же має бути? Ну, в першу чергу, такої системи, як зараз, не буде в Україні. Бо ми сказали в попередньому відео про те, що відбудуться зміни з 1 січня 2025 року. Якщо у тебе немає трудового стажу, а це 32 роки, то ти не зможеш отримувати пенсію в 60 років. Тобто трудовий стаж підвищується. В нашому розумінні, в першу чергу, людина, у якій є вже 60 років, вона буде отримувати пенсію. Незалежно від того, який трудовий стаж. Хоч 10 років, хоч 5 років, хоч один рік. Але якщо ти досяг 60 років пенсійного віку, ти вже маєш на пенсію. Це наша система, наш підхід, наш механізм. Тобто, давайте візьмемо приклад. Людина, у якої є 60 років, і, наприклад, є оцей страховий стаж 32 роки. Як же буде обраховуватись пенсія? Ну, по-перше, ми беремо два чинника. Перший – це трудовий стаж. На нашому прикладі це 32 роки. І, відповідно, треба ще прив'язатися до цифри. А цифра береться з розміру мінімальної заробітної плати. Зараз вона становить 8 тисяч, і ми беремо 5%. Тобто це 400 гривень. І ось ці 400 гривень ми множимо на трудовий стаж працівника, якому 60 років. Якщо його трудовий стаж 32 роки, то відповідно його пенсія буде 12 800. Тобто ми зробили обчислення і вийшли на цифру. І ось це буде та пенсія, яку людина заробила за 32 роки свого трудового стажу. І ця пенсія буде виплачуватися цій людині з Пенсійного фонду України. Бо Пенсійний фонд України буде мати тільки відношення до тих людей, у яких є оцей пенсійний вік 60 років. І, відповідно, окремий стаж. Все. Інші поняття, пільги, якісь субсидії, до цього пенсійний фонд не буде мати жодного відношення. Тільки робота і діяльність з тими людьми, у яких є оцей стаж, у яких є пенсійний вік. Тобто оці поняття має бути визначено для кожного, починаючи від самої держави і завершуючи вже звичайним працівником. І це має бути виставлено і встановлено на законодавчому рівні. Це перший момент. І ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Бо солідарна пенсійна система, вона передбачає, що одне покоління працює і, відповідно, утримує інше покоління. Тобто утримує сьогоднішніх пенсіонерів. Ось про цю ми систему кажемо. І це перший крок стосовно пенсії. Якщо у людини, яка вже отримала пенсійний вік, вона працювала в незалежності від своїх посад, від своєї діяльності і отримала ще винагороди, відповідні статуси від держави, окремі звання від держави, заохочення від держави, будь-що від держави, то це не буде мати відношення до пенсійного фонду. Кошти будуть виплачуватися цій людині, якщо у неї є такі досягнення, тільки з державного бюджету, за рахунок соціальних служб. І таким чином це буде інша виплата. Фінансова складова, фінансова виплата, фінансове заохочення тій людині, у якої є відповідні нагороди, заслужені якісь звання і таке інше від держави. І таким чином ми роз'єднуємо виплати. Одна виплата – це пенсія з пенсійного фонду, а інша вже виплата – це підтримка від держави з державного бюджету України. І ось таке поняття буде зрозуміло для кожного. Кожен працівник буде вже на щось розраховувати. Він буде вже знати, в першу чергу, свій страховий стаж, і від цього він буде вже самостійно передбачати, яка ж у нього буде пенсія. І не буде такого, що тобі треба ось такий страховий стаж, або ось такий, або ось такий. Ні. 60 років тобі виповнилось, все, крапка. Скільки у тебе страховий стаж, відповідно, буде і обрахована твоя пенсія. І це буде справедливо, зрозуміло. Маєш заохочення перед державою, окрім пенсії, отримай від держави ще з державного бюджету фінансову підтримку. Будь ласка, ось як має бути поставлений цей механізм.
І це має бути зміни на законодавчому рівні. Тільки так. І ось тоді можна казати, розповідати про пенсійну реформу. Бо в пенсійній реформі, перед тим, як її розпочинати, треба визначити 4 чинника. Ми зараз не будемо про це казати. Ми зробимо це в окремому відео. Але ось такий підхід буде надавати розуміння щодо пенсійної системи в Україні, справедливості пенсій. Що ти заробив за свою діяльність, то ти отримуєш. Все. І в першу чергу, як ми сказали, це зміни на законодавчому рівні і прихід до влади патріотів України. Для того, щоб змінити оцю всю кругову поруку, яка вона є зараз, а це сьогодення в питанні пенсії, які є несправедливими, незрозумілими, і при цьому весь час змінюється законодавство. Ось тому, шановні глядачі, треба підходити до питання пенсії з розумінням самої проблеми і надання вирішення, як цю проблему вирішити, для того, щоб поставити крапку в розумінні пенсійної реформи України. На цьому дозвольте завершити це відео. Якщо у вас є питання по цьому відео, бо ми казали про те, як має бути. Як має бути змінений підхід, механізм, система, називайте будь-як, в питанні обрахунку з пенсій для тих людей, у яких є вже відповідний вік, це 60 років. Тому всім дякую, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про те, як має бути питання обрахунку пенсій. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.